Назву конкурсу «Сильна та стильна» обрано не випадково, адже ці вісім прекрасних дівчат працюють на Інгулецькому комбінаті і є справжніми профі у своїй справі. А разом з тим чарівні та граційні, такі, котрих сміливо можна назвати справжніми леді. На комбінаті створюють умови для творчої самореалізації працівників, завдяки чому конкурс успішно проводиться вже не перший рік і дуже полюбився інгульчанам.
Праздники показывают, что у нас трудовой коллектив умеет не только хорошо работать, но и хорошо отдыхать. И мне кажется, люди все-таки в последнее время соскучились по таким масштабным мероприятиям, по большим праздникам. Праздники эти такие, ну, позволяют все-таки людей лишний раз собрать вместе, объединить. Сегодняшние участницы сдружились за это время, стали, ну, как знаете, одно целое. Я думаю, они будут поддерживать эти отношения и не только вот, участвуя в конкурсе, но и также уже в неформальной обстановке.
Учасниці ретельно готувались до конкурсу. Присутні побачили їхні відеовізитівки, елегантне дефіле, стильні капелюшки у чорно-білих кольорах, іспанський танець, а також сценічні версії відомих музичних кліпів. У постановці кліпів учасницям допомагали творчі колективи Палацу культури «Містер Норд», «Лунний світ», «Горлиця», «Ритм», котрі також радували глядачів своїми власними виступами. Кожна з учасниць виборола особливий титул, який, на думку журі, її найбільше характеризує – леді-стиль, шарм, експресія, ніжність, натхнення, захоплення та бездоганність. А лаври переможниці звання суперледі Інгулецького ГЗК отримала Олена Григорович, представниця інвестиційного відділу.
Впечатлений море. Вы знаете, ну, я не первый раз на сцене, но таких эмоций у меня никогда не было. Все-таки сам за себя это совсем другое. Ну, я раньше была в коллективе, вот, поэтому ощущения незабываемые. Не знаю, у меня до сих пор <laughs> мурашки по коже. Выводы. Идти до конца, не сдаваться. Я вообще по жизни такой человек, не уверенный в себе. А сейчас вот как-то у меня и самооценка повысилась. Большая, конечно, заслуга всей моей победе — это моему любимому мужу. <laughs> Потому что столько терпения он имел. Ну.
Не лише рідні підтримували конкурсанток, у залі були присутні цілі фан-клуби кожної з учасниць. По завершенні дійства гості були в піднесеному настрої і щиро раділи за дівчат.
Впечатления могут быть только одни, это просто 2 часа позитива. Я много лет уже хожу на эти конкурсы. Хочу отметить, что с каждым разом уровень растет их все выше и выше. Смотреть всегда очень приятно.
Мне очень понравилось, и мне кажется, эти мероприятия стоит проводить, так как это расширяет наш кругозор, мы общаемся с людьми, узнаем новых. И я считаю, что это, ну, общественная жизнь. Помимо работы, помимо дома, семьи, нужно общаться с коллективами.
За свою красу, вишуканість та сміливість дівчата отримали подарунки від комбінату.